У цей останній травневий ранок усі школи Білгорода-Дністровського завершили свій навчальний рік.
Ось уже другий рік поспіль ми завершуємо навчальний рік в умовах воєнного стану. Але все одно сьогодні свято, з яким я всіх нас вітаю. дві тисячі двадцять другий - дві тисячі двадцять третій рік – до побачення. Ти вже історія.
Місцями ця історія була сумна, але з цього складається наше життя. Академічний ліцей став одним із перших навчальних закладів, який вивів учнів на змішану форму навчання. Незламності духу наших учнів, педагогів та батьків можна хіба що позаздрити. Та не будемо сьогодні про сумне.
Останній дзвоник – хвилююча мить для кожного ліцеїста. Закінчився навчальний рік.
Серце наповнює відчуття радості та легкого смутку. Особливо це відчувають наші випускники. Вони такі гарні, трохи схвильовані.
Ну так зрозуміло, це їхній останній ліцейський дзвоник.
Останній дзвоник – традиційне свято випускників, здебільшого одинадцятикласників. Та не варто забувати, що є учні, які покидають шкільне крильце після дев'ятого. Ми запитали дев'ятикласницю Аліну Вербинську, які в неї емоції та побажання в цей день.
Я хочу сказати слова подяки учителям, які були е, добрими вчителями, які допомагали нам, виростили нас як своїх дітей. Я хочу сказати е, спасибі за гарні емоції та перечуття, які я відчутила за ці всі роки.
Погода сьогодні радувала нас сонечком та теплом, а учні ліцею – піснями, віршами та танцями.
Де все мені в радість, де піснею лине цвіт білосніжний у лузі калини.
За плечима школярів стоять ті, хто проходить з ними увесь шлях – батьки. Вони ночами не сплять, іноді сварять, а за хороші оцінки хвалять, постійно поруч, тож для них цей день так само особливий. Нам вдалося поспілкуватись з мамою однієї з випускниць, щоб почути її побажання.
Ну, желаю им удачи, мира, ну, счастья, чтобы они дости- достигли всех своих, ну, я не знаю, желаний, чтобы у них была огромная возможность на это все, и чтобы у нас был мир. Удачи всем нашим выпускникам.
Неможливо не сказати про других батьків наших дітлахів – вчителів. Хто, як не вони, рахують роки останніми дзвониками. Саме вони вирішують проблеми, поки діти в школі, та беруть відповідальність за кожну дитину. Свої побажання висловила Наталія Молчанова.
Щоб всі мрії здійснювалися, всього самого найкращого, хай їм щастить, щоб вони були щасливими і миру, звичайно, нам всім.
Сьогоднішня лінійка, на жаль, відбулася не в повному складі. На свято були запрошені лише п'яті, дев'яті та одинадцяті класи. Віримо, що наступного року ліцей обов'язково збереться у повному складі своєї учнівської родини. Наостанок хочемо дати слово тим, хто вирушає у доросле життя – нашим одинадцятикласникам.
Ми неймовірно раді, що завершуємо ліцей, але дуже сумно на душі у нас. Ми бажаємо всім випускникам миру, добра, злагоди, всього самого найкращого. Я вірю, що у всіх все буде як треба.
Анастасія Ківі, Віталій Солодухін, Перший муніципальний канал.